Учора був найсумніший день його життя. Він похоронив свою маму. У час, коли він в останній раз поглядав на її обличчя, різні спогади зринали в його пам'яті. Він пригадав собі часи, коли він планував зателефонувати до мами, запитати її, може, вона чогось потребує. Але дуже рідко це робив. Він пригадав собі вечори, коли няня їхньої дитини в останні хвилини відмовлялася прийти до них. Тоді вони завжди кликали маму. І вона ніколи не сказала, що в неї інші плани, інші заняття. Вона ніколи не відмовлялася прийти. При таких нагодах він завжди постановляв собі, що з вдячністю при найближчій нагоді купить для мами квиток до театру, візьме її з собою і... І ніколи. Він ніколи цього не зробив. Він пригадав собі день, коли він зустрів маму у пекарні. Її зимовий плащ був витертий, такий сходжений. Він вирішив взяти її до крамниці і купити їй новий плащ. Але він завжди був зайнятий. Він не мав часу для мами. Він пригадує собі останню річницю її народження. Він, він послав їй вазон азалій і не знайшов навіть хвилинки, щоб зателефонувати та привітати. Ну, бо того ж дня були якісь там футбольні змагання.
Він пригадав собі останню зустріч з мамою на весіллі його племінника. Вигляд її, вигляд її обличчя був такий сумний, знеможний. І він сказав собі: я мушу послати маму на Флориду. Нехай вона там відвідає свого брата, відпочине, на сонці погріється. Він ніколи не купив їй квитка на дорогу. Якби він міг повернути час і годинник, та він купив би мамі той плащ. Він взяв би її до театру, провів би з нею кожну, кожну річницю її народження. Вислав би її на відпочинок, куди б вона не забажала. На жаль, вже запізно. В нього болить серце. Він не вчинив цього для своєї мами. Він попросив помістити в газеті цього листа. Можливо, якби він побачив такого листа в пресі, він інакше ставився б до своєї мами.